Аксесуари Only Sons в таких коробочках. Костюм спортивний, спортивні штани. Розмір L. Худі. Куртка зимова Jack Jones. Розмір L. Спортивні штани Only Sons L. Худі M, L. Куртка L. Куртка 5XL. Кофта, куртка L. Сорочка Only Sons. Розмір L. Також L Jack Jones. Худі зіпка на змійці. Розмір L. Джинсова сорочка XL. Худі розмір 2XL. Світшот L. Джинси розмір Only Sons 32-32. Карго джинси 33-32. Only Sons джинси 36-32. Карго штани 33-32. Карго штани 33-32. І Only Sons.